Сонечко, що гріє добре, і гуляють дітлахи.
Добрий день, малята! Запрошую вас на своє заняття. Але спочатку відгадайте загадку. Завіває хуртовина, і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку, вірно, снігурі. Снігурі дуже гарні птахи, які живуть невеличкою зграйкою. Назву свою отримали за те, що вони прилітають до нас разом із снігом. Живуть всю зиму, живляться різними ягодами, насінням. Спів снігурів ніжний, заспокійливий. Подивіться уважно і запам'ятайте, як виглядає снігур. Верхня частина голови, крила, хвіст чорні, а грудка, черевце і щоки червоні. Де-не-де трапляються білі та сірі пір'ячко. Дзьобик у снігура короткий і товстий. Сьогодні я навчу вас, малята, малювати снігура. Але для початку давайте зробимо пальчикову гімнастику. Посідали у дворі пишногруді снігурі, тепло одягли свитину і смакують горобину. Молодці! Давайте ще раз. Посідали у дворі пишногруді снігурі, тепло одягли свитину і смакують горобину. Молодці! Можемо починати. Для роботи нам потрібно гуашеві фарби чорного та червоного кольорів, пензлик, готовий аркуш паперу із намальованою гілочкою. Повторюй та роби разом зі мною. Тепер робимо відбиток нашої долоньки. Ось так. Домальовуємо деталі.
За допомогою пальчика можна намалювати горобину. Чекаю фото ваших робіт. Бувайте!